Друзі, усім привітик, всіх вітаю в новому відео. Вчора вам знову нічого не викладала, не було взагалі часу. Вночі фарбувала підлогу шматок, потім Аліса прокинулась, ще тільки розцвітало на вулиці. Потім ото гацала-гацала, десь о десятій заснула. І я давай далі підлогу, залишився вже маленький шматочок. Періодично, як є якась вільна хвилинка, постійно моніторила на олх дивани. <laughs> Навіть Жені вже вчора казала, я заплющую очі, оце останніми два, два дні, і у мене дивани перед очима. <laughs> Думаю, ну раптом десь щось таке пристойне, недорого попадеться. І попалося. Вже домовлялася з однією дівчиною, терміново продавала, але він невеличкий, Женя забракував, каже, то геть маленький. І відмовилася. <clears throat> Потім думала такий диван взяти кутовий, такий двохтисячних років. Але, але теж вагалась, вагалася і думаю, ну почекаю, ну раптом, раптом. І вчора ввечері попався диван, терміново люди продавали, купили, придбали будинок і продають меблі, ті, що там, техніку деяку, дуже дешево, дуже вигідно. Я, ми списалися, сьогодні вже зізвонилися і мають вже десь за годинку привезти. Женя звільнив коридор, відчинив, <laughs> єлі відчинив оці двері. Тут, мабуть, ні, з цього боку не видно. Е, вони отож складаються на половинку і вставляються отут во, вставляються. І я як фарбувала, зафарбувала там одну оцю, я не знаю, це не шпінгалета, як воно називається. І він вже довбав і молотком, і, і чим тільки, тільки не довбав, і каже, добре, що, це, що ти не зафарбувала оце во, що я не відчинила двері, а я навіть щось і не подумала. Ой. В общем, наматюхався, <laughs> назлився. Аліса теж сьогодні дуже рано прокинулася і зараз дрімає в нас повний безлад. Ліжко не застелено, речі накидали туди. Оце вчора отут пофарбувала ці дошки, ті, що геть в іншу сторону йдуть, і залишився невеличкий шматочок до кухні, а там вже все, вже все готово. Друзі, шістнадцята сорок п'ять вечора, неділя. Йду з районного відділку поліції.
По факту, вкратце, нема ні. Так, де тут зупинка, з якого? Ага, туди. Нема ні дивану, нема ні грошей. Зараз перейду дорогу. В общем, в общем, натрапила я на шахраїв. Ось вам і дешеві меблі на олх. Вживані, в гарному стані. Дешево і сердито, як то кажуть. Така я прям задоволена була. В ітозі, по факту, цілий день нерви, дзвінки, куди тільки можливо. Поліції з, з одним там співробітником, з, зі слідчим. По факту він <laughs> займатися цією справою не буде, а буде, тому що він просто черговий сьогодні. Якщо сказали, якщо мене цікавить ця справа, щоб її розглядали, як там все відбувається, то завтра буде слідчий, який буде займатися цим всім, і можна приїздити і спілкуватися стосовно цього всього. Знайшла оголошення це вчора ввечері. Е, люди продавали диван, придбали будинок і е, в них є свої меблі, або вони нові там купляють, я не знаю, і продають все, що там було. Е, я написала одразу, що купуємо, щоб написали адресу, який поверх, що буду шукати перевізника. На що мені нібито жінка відповіла, що е, завтра їм буде доставка е, ламінату та меблів, і вони можуть запитати, можливо, ці, цей перевізник, ці хлопці, і одразу і відвезуть нам дивана. Я кажу, добре, це взагалі було чудово. Попросила вона мою адресу нашу, мій номер телефону і сказала, що її чоловік завтра зранку зі мною зв'яжеться. Сьогодні вранці десь без п'яти дев'ять ранку подзвонив цей чоловік. Е, сказав, що ці хлопці-перевізники вже на місці і якраз будуть їхати в наш район і можуть завести всього лише за шістсот гривень.
Нас, звісно, цей варіант влаштував. Я в нього ще попитала, які меблі. Він мені зробив фото, скинув на Viber. Я подивилася, сказала, що нам не підходить, бо кухня нам, кухня чудова, меблі на кухню, вона для нас завелика трошки. Техніка, холодильник, комоди. Ну, сказала, що нам нічого з цього не підходить. Ми проплатили за диван, скинула йому квитанцію, і він написав, що десь хлопці через годину будуть виїжджати. Він мені скине фото машини, номер машини і номер телефону перевізника. Пройшла година, Женя каже, ну де вони? Я кажу, ну це ж швидко все не робиться. Пройшла півтори години, я ще заходила, ну все нібито добре, добре було, зайшла у Viber, подивилася переписку, все на місці. Потім пройшло дві години, я вже почала хвилюватися, думаю, ну напишу спочатку. Заходжу, а там залишилося лише те, що я писала, а те, що писав цей чоловік, все видалено. На номер телефону не те, що не відповідає, номер телефону вимкнений. І що? Оголошення на олх неактивне. Переписка на олх залишилася. Я знаю, що я довірлива людина, але, але настільки все якось, знаєте, геть, геть не викликало в мене ніяких сумнівів. Просто. В ітозі, по факту, не грошей, не дивану. І ніяких гарантій з поліції. Сказали, якщо це якийсь, якась людина, як, яка сидить десь на зоні, відбуває строк, то чогось добитися. Також дзвонили до банку, дзвонили в контакт-центр EasyPay, через який пересилали кошти. Вони нічого зробити не зможуть. Ну, вони як, якби позначили, що шахраї, але повернути гроші, ну, щось таке зробити за законодавством вони, вони не мають права. Тільки через поліцію. Поліція теж, не знаю. Настрій просто.
Наступна зупинка вулиця Олеся.
Приїхала вже на район. Зайду, куплю хлібчика. Погода сьогодні не для гулянь. Дощ поливає во всю Івановську. Аліса вдома цілий день. То спить. Мене майже і не бачила. Мама гацає. Ой. Я, до речі, користуючись можливістю, е, хто пам'ятає, хто ще трошечки більше місяця раніше дивився відео за цю ситуацію, що мені подзвонив слідчий з карного розшуку з поліції з іншого району, не з нашого, а з іншого сусіднього від нас у Харкові. І по факту то запропонував приїхати у відділок, або що він до нас приїде і треба допит зробити. Ось. І я спитала, чи можливо, ну, взагалі, чи таке можливо. Так, таке можливо, особливо коли ви хоча б один раз зверталися до поліції, то ваші дані знаходяться в базі даних, і вони знають ваше прізвище, ім'я по батькові, ваш номер телефону, ще там якусь іншу інформацію. І вони можуть подзвонити, якщо ви дійсно попали там у <laughs> дані якісь там моніторингу, в якийсь радіус, де щось відбулося. Так, вони саме цим займаються. І ось цей слідчий каже, я теж таким займаюся постійно, так що це цілком можливо. І е, каже, що в наш час е, представлятися поліцейським е, для того, щоб там щось скоїти, щось там цей, ну, це мінімальна якась можливість. Я кажу, бо мене багато людей попереджали, що це може бути шахрай. <laughs> Він каже, краще б вас люди попередили стосовно дивану. Ой, сміх і гріх. В общем, пішла я в магазин. Та піду до своїх. Прийшла додому, купила дві філешки курячих. Вчора брали пачку лаваша ще. <coughs> Зайшла Женя по телефону, розмовляє з кимось.
Мабуть, вже всім розповів, який я, вибачаюся, лох. Ой. Скажу йому зараз, нехай робить шаурму. Посмажимо, мабуть, на сковорідці, поріжемо філешки. Треба, треба чимось біду заїсти. Взагалі, <clears throat> їхала ото дорогою додому і думаю, знаєте, як ото кажуть, дякую, дякую Боже, що грошима взяв. Хоча нещодавно, не прям там такий інцидент, випадок, але я навіть не розповідала. А, отож, була в мене зараз, була в мене ще обручка з камінчиком. Е, після однієї з прогулянок, це вже, мабуть, тиждень пройшов. Вже поїли, скупалися, мабуть. І вже щось, ну, я не знаю, готувалися до сну, телевізор щось дивилися. І я помітила, що це де тримався камінчик, ну, обручка на місці, а там, де тримався камінчик, воно всі оці, те, що кріпилося, кріпило камінчик, все розплющене, нема камінчика. Я спочатку, знаєте, на якусь секунду засмутилась, потім знову ж таки оці слова в голові, дякую, що грошима взяв чи чимось таким. Потім наступного, наступного дня Женя знайшов цей камінчик у коридорі. Дуже дивно, я точно пам'ятаю, що не зачіплялася ні за що, як воно так сильно розплющилося. Але я поклала ото у кишеньку, у сумочку. Зараз не на часі ще у ремонт здавати, здавати це, ну, можливо, і там і недорого, якісь копійки вийдуть, але взагалі мені не до тієї обручки якось <clears throat> геть настрою нема. На вулиці дощ у нас полоще, я вся мокра, хоч і з великою парасолькою була. Нарешті вона мені пригодилася ще. Ще ото в минулому році в Аврорі як купила, кілька разів з собою брала, вона не, я її не користувалася під дощ, ми тоді не попадали. Хоча по, за прогнозом був, але нічого, це річ теж потрібна в господарстві, нехай буде. Ось як сьогодні. А можна було б неділя, дощ поливає, можна Аліса спала довго, можна було просто лягти і спати чи лежати, відпочити нарешті. Ні. Позарилася на, <laughs> на дешеві гарні меблі.
Не меблів, не грошей. Ще завтра Женя вже знов виходить на роботу і, ну, не те, що знов, а знов невідомо, коли аж будуть тепер вихідні. Так що так. Так хотілося хоч щось зробити. Ну, підлога майже дофарбована, а толку. В общем, якось так. Бережіть себе, не вляпуйтесь так, як я. Не будьте такими довірливими, так як я. <laughs> Нікому не вірте. Зараз такі часи просто. Не знаєш, де, з якого боку чекати подвоха. Просто. Просто в мене вже нема слів. Настільки ця війна остогидла, <laughs> так ще й шахраї. Ну, я не знаю. Бережіть себе. Не знаю, настрою нема взагалі щось записувати. Вчора, вчора теж, то я не пам'ятаю, вже казала чи ні. Та казала нібито, зранку підлогу, ні, вночі підлогу фарбувала, зранку фарбувала, потім борщ варила. І якраз коли Аліса спала, <laughs> і вночі, і вранці потім там в районі до обіду можна було відпочити, і я не відпочивала, а потім вже ж з Алісою вже займаюся і, і все. Якось так.